Приготуємо сьогодні суп з м'ясними кульками.
Чистимо і подрібнюємо картоплю.
Починаємо готувати м'ясні кульки. Беремо фарш, додаємо трохи борошна. Це робиться для того, щоб кульки добре тримали форму. Також додаємо одне яйце, добре перемішуємо та придаємо форму. Далі подрібнюємо цибулю, натираємо моркву або можна подрібнювати її в блендері до стану пюре. Виходять ось такі пропорції моркви та цибулі. Спочатку починаємо смажити цибулю до золотистого кольору, а потім додаємо моркву. Коли все майже готово, можна покривати спеціями. В даному рецепті я використовую такі спеції: паприка солодка, гвоздика, куркума та лавровий лист. Набираємо воду в кастрюлю та ставимо її на плиту, щоб вона закипіла. Потім додаємо картоплю, м'ясні кульки та зажарку. Чекаємо, поки всі інгредієнти зваряться, а ми за цей час натремо твердий сир. До речі, можна використовувати плавлений сир, але це вже за вашим бажанням. І коли вже суп майже готовий, можемо додавати сир, чекаємо пару хвилин і вимикаємо. Можемо подавати суп до столу, пригощати своїх рідних та друзів. Всім дякую за увагу та бажаю гарного дня!